Привіт, друзі! Хочу трошечки вас спитати, для чого нам зараз Зеленський прийняв закон про експорт зброї? У нас зброї дуже багато чи що? Яку саме зброю він хоче дозволив експортувати з країни, яка знаходиться у стані війни уже четвертий рік? Е, Просто цікаво, на фронті у нас не вистачає снарядів, не вистачає F P V, не вистачає ніяких ракет, не вистачає, та навіть набоїв не вистачає для А К. І там п'ять п'ятдесят шість теж напряг. От. Але у нас відкривається кордон для експорту зброї вчорашнім законом, який підписав Зеленський. А що це значить? Що у нас, ну, закони ж просто так не підписуються і просто так не приймаються. А значить, це комусь потрібно. Значить, хтось дуже хоче експортувати якусь зброю офіційно, легально. Давайте подумаємо, звідки ж у нас береться ця офіційно легальна зброя, яку можна експортувати. І тут ми можемо замислитись над справами НАБУ і над справами, які а, десь там в Штатах відкривають для контролю за Україном, за Україною, тому що дуже багато звинувачень в перші два роки війни були по справам, по, ну не по справам, а на тему, що половина зброї в Україну не приїжджає або приїжджає і йде контрабасом кудись а, в Європу, на чорний ринок, продається половина. А, ну, це от я новини згадую, я нікого не звинувачую. Згадую просто новини. І нашу країну звинувачували у тому, що у нас багато зброї міжнародної, яка приїжджає, зникає кудись. Да? Або якісь фонди, здорові фонди, які збирають кучу бабла на якусь зброю, якісь супутники, яких ніхто не бачив, теж купують якусь зброю, і іноді вона теж нікуди не йде. Теж були куча звинувачень в інтернеті, можете пошукати. Я не констатую якийсь факт, я просто нагадую про обставини справ в нашій країні. От. І тут з'являється закон, по якому тепер можна вивозити зброю і продавати її, експортувати, так би мовити, на захід. На захід кудись. Скоріш за все, в Азію, яка з Азії буде потрапляти в Росію і так само використовуватись, як і північно-корейська зброя проти нас. Для кого це треба? Я скажу для кого. Перш за все, це треба для Росії, але я дуже сумніваюся, що Росія от прям так напряглась і зробила, допомогла в прийнятті цьому закону. Мені здається, що тут на місцях всяких придурків і, і долбойобів вистачає для того, щоб а, під час війни ту зброю, яку нам передають як допомогу, або якісь фонди закуповують, кудись потім ще й продавати на, на захід. Ну, я не бачу логічних більше якихось пояснень цьому закону і прийняття його саме зараз. Саме зараз, коли у нас дуже все важко і зброї не вистачає на фронті взагалі. Ніякої. Ніякої зброї не вистачає. У всіх бригад є голод по зброї, по снарядам, по всьому. І тут у нас закон по тому, що ми тепер можемо експортувати зброю. І саме цікаво, що хтось там буде експортувати зброю, да? Якісь представники якихось, не знаю, непонятно де взявшихся цю зброю фірм. А, а ця зброя... Ну, коротше, побачите, через пару місяців тихенько це все піде, якщо розголосу не буде по цьому закону, якщо ніхто не буде відслідковувати, а скоріш за все це все буде під грифом секретно, це ж продаж зброї. Тобто ми будемо кудись зливати зброю, яка чогось не в наших військах. Оце, коротше, дуже удручає мене сьогодні. Суботній вечір. Бачите, трошечки ще хворію. І ще й такий настрій після цього всього. Підписуємось на канал, ставимо лайки, допомагаємо армії. Всім пока.